Здрастуй, солдате! Я певна, ти мене навіть не знаєш, але я про тебе знаю майже все. Твої нічні варти, недоїдання, важкі умови, караули, ранні підйоми. Але ти маєш бути сильним, адже стоїш на варті захисту своєї батьківщини. Україна молиться за тебе, солдате.
Солдати, що ви відчуваєте, коли натискаєте на курок? Навіть уявити не можу. Війна заради миру – парадокс, який ніколи не зможе прижитися в суспільстві. Хочу сказати вам багато слів підтримки. Спасибі вам за те, що витримуєте весь цей фізичний та психологічний тиск. Спасибі, що даруєте нам спокій і захист.
Солдате, дякую, що бережеш Україну від ворожих куль. Насправді, на твоєму місці повинен бути кожен, хто має батьківщину в серці, кожен, хто вірить у неї та бачить її вільною. Але саме ти проявляєш любов у дії. Ти наш герой і гордість. Ти вірне плече, на яке нині можуть покладатися всі, хто в тилу. Бережи себе.
Шановний герою, на жаль, я не знаю твого імені, не знаю, звідки ти. Але й війна не запитує цього, їй все одно. Я знаю, що на тебе чекають рідні і моляться кожної хвилини за тебе. Я теж, як і вся Україна, просимо Бога уберегти вас від ворожих куль. Сказати, що ти герой, цього замало. Адже саме ти оберігаєш мій спокій та сон. Ви справді воїни світла.
Нашій країні з вами пощастило. Ми пишаємось вами. Ми – це молодь, яка в майбутньому зробить все, щоб Україна не забула своїх героїв. Хай би як пафосно це не звучало. Знайте, я переживаю за вас, підтримую та вірю, що скоро цей жах в Україні закінчиться. Від усієї душі бажаю вам терпіння та витримки, усміхнені обличчя дітей. Ось найкращий доказ того, що ви справді воюєте, не дарма.
Солдате, люби Україну, люби батьківщину, не ту, про яку кричать з трибун чи барикад і якої показують на екрані, а ту, в яку віриш, рідну з дитинства. Пам'ятаєш її? Це вона тримає тебе напроти ворога, вона виховала в тобі мужність і відвагу. Я дякую тобі. По правді, моє дякую варте небагато, бо воно не зрівняється навіть із миттю на полі бою. Але знай, що хоч би де ти був, хоч би яка небезпека була тобі від ворожих куль, я та мільйони тих, хто стоїть в тебе за спиною і кого ти бережеш, вірять у тебе.